Під час виконання бойового завдання біля Тендрівської коси загинули воїни сімдесят третього морського центру спеціальних операцій. Першими інформацію про це оприлюднили пропагандистські телеграм-канали. Там писали, що група українських спецпризначенців в ході операції намагалася висадитися та встановити український прапор на Тендрівській косі в Херсонській області. Однак там їх зустріли російські снайпери. Острів з лютого дві тисячі двадцять другого року перебуває під окупацією Росії. Також, за інформацією пропагандистів, українські бійці ес ес о спробували висадитись на острів на п'яти човнах. Загибель воїнів сімдесят третього морського центру підтвердили в командуванні Сил спеціальних операцій зе ес у. Там повідомили, що українські військові героїчно полягли, коли забезпечували відхід основних сил групи після виконання бойового завдання. Командування ес ес о не повідомило, скільки ж українських військових загинуло під час операції. Додамо, сімдесят третій морський центр імені кошового отамана Антіна Головатого – це військова частина Сил спецоперацій зе ес у, яка дислокується в Очакові Миколаївської області. Бійці цього центру займаються диверсійними операціями, проведенням розвідувальних заходів, захопленням суден і берегових споруд. Саме вояки сімдесят третього центру ес ес о у дві тисячі двадцять другому році провели успішну спецоперацію зі звільнення острова Зміїний в Чорному морі. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.